Воно співати йдемо, усі до груби загрієм зуби, усі до печі загрієм плечі, усі до печі загрієм плечі, угорнімося, не звернімося, шапочки ручки поклонімося, шапочки ручки поклонімося, поклонімося, ще нижче, нижче, ще нижче, нижче, ще трошки нижче, ще нижче, нижче, ще трошки нижче. Ой, давай, давай, як маєш дати, не маєш дати, то вже гуськати, не маєш дати, то вже гуськати, хоч по чергою, хоч лопатою, хоч то дівчино пелекатою, хоч то дівчино пелекатою, ой, кидай, кидай, косу глибоку, ми вже не прийдем другого року, ми вже не прийдем другого року, а хоч ми прийдем, то ми завіташ, а хоч ми прийдем, то грошей не даш, а хоч ми прийдем, то грошей не даш.
Пане хазяїне, не зволь кричати, дозволь у хаті колядувати.
І вдруге, хазяїне, дай же нам знати, чи можна зірку в хаті вітати.
І втретє, хазяїне, дозволь співати, Христа у яслах всім прославляти.
Віншуємо вас, панове господарі, з Різдвом Христовим, що щастя квітло вінком барвінковим, щоб над вашим домом любов процвітала, а у вашім домі слава панувала, щоб Ісус із того світу слава щастя й много літ.
Христос ся рождає!
Хай радість і добро несе тиха днів свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання!
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь великий нині гості Бог народився. Ось наш рід великий, нині освятився, Бог народився.
Guten Morgen! Я прийшов до вас в той самий добрий час. Ай вай вай, то скільки люду, будуть торги, много суду, може щось куплю, може уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам. Ох, які благородні панове! Я щиро радий вас вітати, я прислужитись вам готовий. Може, щось в дорогу продати?
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе тут не потребуємо. Ми сьогодні Месію вітаємо.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
Чого ви всі так розкричались? Слова всі ваші є пусті. Краще б до Ірода подались. Він є мудрий, страх над ним. Він сказав би, точно знаю, що ще немає тут Месії, а все то мрія лише й сон. Месія скоро ще не прийде, а як появиться, ой-ой, сам Ірод проти нього вийде, а не якийсь там пастух чи гой.
Досить жити ще й брехати, лахмани пускати, мусиш на наше свято хоч раз заколядувати. Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай вашими справами серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод не зміг повернутись. А нині всі разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Ой, господарю, наш ліводарю, в тебе рученьки золоті, сонце явило, діва святило, щастя дарує у житті, зичимо мир, твої корови, жита пшениці і добра, звані гості вже на помості, їм наша пісня стремена, хай їм дорога стелиться добра, доля і щастя їх не мина. Будьте щасливі, будьте здорові, сонця вам з неба меду
Я вінчую вас, як жид, най се гріш у вас держить, най се доїть молоко від корови й від бика, най се кури вам несуть, най яйце знесе когут, а за тую вінчанину дайте щось в мою торбину.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте та багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, в рай і нарід піднесе.
Дивная новина, нині діва сина, породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина, не в царських палатах, а поміж бидлятами, у пустині вечір нині, це всім треба знати, у пустині вечір нині, це всім треба знати. Співає, і йому співає, люлі сину, спи дитино, мати колихає, люлі сину, спи дитино, мати колихає, люлі сину, спи дитино, мати колихає. Христос се рождає, славімо Його!